Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Медведчук попав перед тим, як відправитися на обмін, зрадник України і кум російського президента Володимира Путіна Віктор Медведчук розповів багато цікавого. Як зазначив в інтерв'ю журналістці Наталії Мосейчук голова Служби безпеки України Василь Малюк, Медведчук давав відповіді на ті питання, які йому задавали. Він дав багато цікавих свідчень і став якісним обмінним фондом. У процесі роботи за званим кейсом Медведчука ми задокументували дуже багато цікавих, у тому числі персоналій. У процесі роботи по ньому, до речі, ми вийшли у тому числі на слід псевдопрофесора. Резидент, який працював в Одесі по всій Україні, і у нього на зв'язку були інші персоналі. Навіть в Івано-Франківську були озброєні групи, яких ми затримали одночасно з ним. До речі, він вже отримав п'ятнадцять років, заявив Малюк. Голова ес бе у підтвердив, що Медведчук назвав імена діючих політиків. А на уточнення, чи з'явилося після його свідчень у слідства питання до таких політиків, як Турчинов, Яценюк, Аваков і Порошенко, Малюк заявив наступне. Багато що розповів Медведчук, багато що розповіли інші, багато що зараз розповідає Богуслаєв. Тому у нас все попереду. У Конституції є принцип презумпції невинуватості, і буде неправильно, якщо я почну зараз озвучувати якісь прізвища. Саме тому, як пишуть анонімні телеграм-канали, Медведчук зараз і знаходиться в немилості у Путіна. По-перше, він його обдурив, надавши недостовірну інформацію. По-друге, він багато наговорив після. На самого Медведчука вже двічі скоювали замах в попередження. Останній раз його бачили в Криму, де він у своєрідному засланні. Охорона Медведчука масово відмовляється на нього працювати, вважаючи, що зовсім скоро його чекає кінець. До слова, зовсім недавно сам Медведчук намагався повіситись, пишуть джерела. Охорона завадила і ледве встигла, зрадник аж побілів. Ще один особистий охоронець народного депутата Віктора Медведчука надав співробітникам Служби безпеки України свідчення про те, як російська еф ес бе намагалася нелегально переправити цього проросійського політика до Москви. Як видно зі свідчень, Медведчук переховувався у приватному будинку на території Києва зі своїм кухарем та охороною. При цьому, за легендою, цей будинок нібито орендує сім'я з Італії. Охоронець розповів, як кум Путіна сподівався на допомогу російських спецслужб і готувався до втечі. ес бе у оприлюднило відео, на якому охоронець розповідав про спробу втечі Медведчука з України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.